Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні ми знаходимося на малинній грядці і будемо проводити обрізку малини. Яка ж є малина? Малина є звичайна літня і малина є ремонтантна. Ми знаходимося на ділянці, де посаджена ремонтантна малина. Це сорт серпневе диво. Як ви бачите, вже пізня осінь, а малина ще плодоносить і навіть не хочеться її обрізати. Але коли ж час приходить для обрізки малини? Коли ми бачимо, що дерева ось вже жовтіють, і самі листочки на малині жовтіють, то і пора приступати до обрізки. Тим більше вже через три неділі передають морози. Тому якщо ви маєте звичайну літню малину, то її край треба обрізати. І, звичайно, якщо ви хочете, щоб ремонтантна малина родила вас, давала плоди на пагонах цього року, також потрібно провести обрізку. Чим же ж різниця між звичайною малиною і ремонтантною? Звичайна малина дає урожай на пагонах минулого року, і ми отримуємо урожай у червні місяці. Більше малини ми не маємо, і малина відродила, ми отримали урожай і все. Що ж таке ремонтантна малина? Ремонтантна малина дає урожай на пагонах цього року. І коли ми посадили ось осінню, наприклад, кущик, в травні місяці виросли молоді пагони, і ми вже отримуємо урожай у кінці липня місяця, і вони ці пагони плодоносять і до цього часу. Оце е, таке називається ремонтантна малина. Але ми, е, яка особливість у ремонтантної малини? Особливість та, що ми е, можемо отримати з ремонтантної малини е, два рази урожай. Коли? Коли ми залишимо оці пагони, які дають урожай, не обріжемо її зовсім при землі. І ці пагони в слідуючому році, у червні місяці, дадуть нам урожай. І ми будемо мати ранню ремонтантну малину. А потім на цій самій ділянці у травні місяці виростають молоді пагони, і ми маємо ремонтантну малину, як зазвичай у липні місяці. Тобто з тої самої ділянки ми отримуємо два рази урожай. От від того, як ми хочемо отримати урожай, залежать і способи обрізки самої малини. Отже, ви зрозуміли, що ремонтантна малина – це така малина, що можна отримати два урожаї. Звичайно, фермери, які вирощують малину на продажу, вони е, Тільки е, вирощують її так, що обрізають повністю малину цю, яка відплодоносила осінню, повністю до самої землі. І отримують урожай в липні місяці. Чому? Тому що коли та сама ділянка плодоносить раз, то, звичайно, малина і крупніша, і пагони самі більші, і можна отримати, звичайно, більше урожаю. Тим більше плодоносить ремонтантна малина на пагонах цього року, і в липні місяці, в кінці липня, вже, в принципі, ніяких шкідників немає. Малина чистесенька, без всяких шкідників. Але якщо ми вирощуємо малину для своїх потреб і хочемо насолоджуватись ягодою, починаючи з червня і до осені, то ми ділимо діляночку на дві частини. <clears throat> Одну ділянку, де ми залишаємо пагони, які відплодоносили. Ось ми її вже обрізали, ви бачите, да? Прорідили, обрізали, відрізали пошкоджені, які низенькі, яка порость. Залишили діляночку малини для того, щоб мати ранній урожай. А цю ділянку ми залишаємо, і як будуть вже добрі холода, ми її обріжемо при самій землі. Оце така різниця у ремонтантній малині, що можна її обрізати таким шляхом, де залишити пагони і мати два урожаї на слідуючий рік з цієї ділянки. А з цієї ділянки обрізаємо повністю, повністю при самій землі і маємо урожай аж в липні місяці. Але він буде більший, кращий і якісніший. Як же ж проводити обрізку? Якщо ми знаходимося на цій ділянці, де росте ремонтантна малина, і ми її будемо збирати урожай в липні місяці, з настанням холодів, коли буде мороз на дворі вже і п'ять градусів, і вісім, ми можемо прийти на ділянку, як нема снігу, і обрізати її при самій землі. Можна залишити пеньочок три-чотири сантиметри. Якщо ви не встигаєте обрізати малину, ви можете її, якщо нема снігу, обрізати навіть в січні місяці, навіть весною е, до розпускання е, брунючок. І це все. І навіть боротися з шкідниками на цій ділянці немає з чим, бо ми всі пагони, які ми обріжемо, ми забираємо з ділянки повністю і або утилізуємо, або спалюємо. З цією ділянкою ми розібрались. Я же ж нам з цією ділянкою, коли ми хочемо отримати урожай в червні місяці, ми е, залишаємо самі міцні пагони, зрізаємо їх на висоті метр, метр двадцять. Чому на такій висоті? Тому що е, прийде весна, і в кожному пристовбуровому колі у нас виростуть молоді пагони. І вони виростуть висотою і півтора метра, і метри вісімдесят, то е, поки буде червень місяць, то наші вже е, оці пагони, які ми залишимо, вони вже нам е, дадуть урожай. Якщо ми їх обріжемо нижче, то ці молоді пагони просто заб'ють. Цей пагін ми не отримаємо урожаю. Чому ми обрізали і залишили листя? Зазвичай кожен рік ми обрізали, коли вже листя все опало. Але в цьому році дуже аномальна тепла осінь і листочки не опали. А ми обрізали уже. Чому? Обрізали через те, що передають через сімнадцятого числа похолодання, і нам потрібно дві-три неділі, щоб затягнувся оцей зріз. Через те, що якщо попаде мороз у цей зріз, може коренева система е, примерзнути, і ми не отримаємо того урожаю, якого плануємо навесні. Тому, е, дорогі друзі, якщо, е, звичайно, побачимо, як до морозів, як не опаде листочки, то потім ми їх пообрізаємо. Якісь упаде, якісь не опаде, якісь станемо просто е, оці пагінчики, де плодоносила е, малина, ми їх обріжемо. Як ми проводимо саму обрізку? Перед обрізкою ми обробляємо ножниці антисептиком, через те, що весь інструмент має бути чистий. Дивимося на кущик малини. З кожного кущика ми залишаємо таких два-три головних пагони, які б нам дали урожай у червні місяці. Інші нам всі треба вирізати. От ми і бачимо, дивіться, молоденький цей пагінчик, він нам зовсім не треба, він і не перезимує. Ми забираємо. Теж молодесенький ось о, забираємо. І в цьому кущику в нас залишається, дивіться, три гарних пагони. І укорочуємо верхівку, залишаючи цей пагін на висоті метр, метр двадцять. Оце ми так обрізали. Звичайно, нам не потрібно на цьому пагоні абсолютно ніяких, щоб не було листочків, не було нічого. Але ми е, думаємо, що це все піде завтра дощ, похолодання, і всі ці листочки опадуть. Друзі, ось так ми обрізали малину. Ви бачите, ми її повністю, бачите, прорідили, прорідили. В травні місяці коло кожного кущика вирости молоді пагони, які будуть вже плодоносити у липні місяці. Що ми ще повинні осінню зробити? Звичайно, після кожної обрізки для малини це стрес. Ми її маємо підгодувати.
Чим ми можемо підгодувати? Ну, суперфосфат, як ми завжди говоримо, це хороша підгодівля для любої рослини та плюс ще й і боротьба з слизнями. Отже, ми насамперед, ми, якщо у вас не було дощів, проводите полив. Полив через те, що якщо буде сухі коріння малини, вони промерзнуть. Якщо у вас були дощі, як у нас, то в нас, ви бачите, мокрий ґрунт. Розкидуємо суперфосфат з розрахунку три столових ложки без верха на квадратний метр. Пересапуємо на глибину до восьми сантиметрів, не глибше, бо коріння малини воно до тридцяти сантиметрів розміщене. І суперфосфат нам дасть хорошу силу для зростання кореневої системи. Також, якщо випаде сніг, то дуже добре, нам не потрібно мульчувати малину. І якщо снігу не буде, а передбачаються великі морози, то дуже добре замульчувати. Чим мульчується? Мульчується перепрівшим компостом, це відмінно, це ще й додаткове харчування. Мульчується тирсою, можна перемішати з компостом. Особисто ми, у нас хороший сорт, серпневе диво, він морозостійкий сорт. Ми не мульчуємо зовсім. У нас малина, слава Богу, не вимерзає. І е, ні та ділянка, ні ця ділянка ми не мульчуємо. А е, саме головне, що всі ці листочки і пагони, які ви обріжете, які листочки опадуть, забрати з ділянки, щоб не залишити шкідники зимувати на зиму. І е, ту ділянку, де ви зрізати малину будете під ноль до самого ґрунту, можна її не обробляти через те, що е, там і шкідників не лишиться, бо все-все ми забрали. А цю ділянку, де ви залишаєте пагони, добре обробити двохпроцентним розчином бордовської суміші. І навіть як ви пройдете по тій другій ділянці, по цих, по ґрунту, там, де ви полишаються пеньочки два-три сантиметри, цим самим розчином, теж буде добре. Це ми боремо шкідники, які десь залишаться, можливо, десь у корі пагона, чи десь у простовбуровому колі. Отака робота нас чекає осінню. Дорогі друзі, якщо вам корисні поради, ставте лайки, підписуйтесь на канал Дім та Присадибна ділянка. А я дякую вам всім за підписки, за коментарі, за лайки. Бажаю всім міцного здоров'я, миру, перемоги і всім гарних-гарних урожаїв. До побачення, до нових зустрічей!